Беру м'ясо. М'ясо можна брати будь-яке. Звичайно, найкращий варіант – це відбивна частина, але сьогодні в мене взагалі з передньої лопатки вирізані шматочки. Дуже добре відбиваю молоточком для відбивних з обох сторон, спочатку е, крупною фракцією, потім дрібною. Далі, хто як полюбляє, сіль обов'язково, перець мелений обов'язково. Якщо любите ще якісь приправки, травки, додаємо. І я збризкую з пляшечки лимонним соком. Просто ось так зверху збризкую. Далі м'яско необхідно обов'язково змастити. Чим можна змастити? Свої шматочки я змастила сметана з гірчицею. Для інших членів родини це майонез. Можна ще використовувати замість сметани йогурт грецький. Або ж на крайній випадок, якщо або немає нічого, або не можна нічого, то просто олійкою або пензликом пройтися, або збризнути з пляшечки з розпушувачем. Дечко можна застелити силіконовим килимком, можна використовувати пергамент силіконізований. Наступним слоєм викладаю цибульку. Цибулька тонесенько порізана на півкільцями. М'ясо дуже полюбляє цибулю. І на м'ясові багато цибулі не буває. Наступний етап, він не обов'язковий, але повірте, так значно смачніше. Буквально по одній коктейльній помідорці на один шматок м'яса. Ну, тобто там три, чотири, п'ять шматочків, дивлячись, який шматок і дивлячись, яка помідорка. Але смак змінюється значно. Ну і тепер всю цю красу посипаємо, звичайно, тертим сиром. Ось така краса у мене вийшла. Ті шматочки, де без майонеза, я помічаю Кропчиком і відправляємо в духовку. Якщо у вас є режим просто низ, то можна спочатку поставити на низ, щоб воно проготувалося, а вже потім увімкнути верх, щоб заплавився сир або взялася скоринка. Якщо ж у вас, як у мене, немає окремо режиму низ, то тоді ставляємо верх-низ, але температуру знижуємо. Орієнтуйтесь по своїй духовці, але воно не має відразу згоріти, бо сир заплавиться швидко, а нам потрібно, щоб і м'ясо, і цибуля приготувалися. І ось така неймовірна смакота у нас виходить в готовому вигляді. Швидко та дуже смачно. Тому готуйте і всім смачного!